Привіт, дорогі глядачі каналу ZEEP! Новий рік – це завжди час святкувань та побажань, тож хочемо анонсувати десятиденний марафон привітань аграріїв, які своєю працею роблять наш світ яскравішим та смачнішим. Крім цього, ми оголошуємо новорічний конкурс. Усі учасники отримують нашу вдячність, а переможці ще й чудові призи від команди ZEEP. Детальніше про це в кінці ролика. Сьогодні своїми побажаннями ділиться Юрій Фаловський з фермерського господарства «Злата Нива» з Вінниччини. Любить експериментувати, вміє рахувати, впроваджує ресурсозберігаючі технології та постійно навчається.
Напередодні Нового року, напевно, всім побажати якнайшвидшої перемоги, щоб це був останній рік. І сьогодні е, багато слів звучало, як було двадцять четвертого лютого. Щоб це був такий страшний сон, який не повториться ніколи е, і ні в, ні в одній сім'ї. Аграрії, як одні із представників сьогодні бізнесу, ми там на стенді з Стасом дивилися, він сказав, аграрний бізнес є основним. Я додав, лишився основним. То хочу побажати, щоб всі галузі в Україні розвивалися і мали можливість будувати успішні компанії, успішні проекти, які будуть допомагати аграрному, аграрній галузі. Свої трактора, свої там елеватори, сушки, свої, свої ЗЗРи, а не завезені десь, і тим самим наповнювати бюджет. Ну, напевно, аграріям це буде корисно, тому що це додаткові там і робочі місця, можливість і в селах буде, і в містах, і люди повернуться, тому що ми сьогодні відчуваємо гострий дефіцит кадрів. От. Село як таке вимирає.
Хто вгадає і першим напише правильну відповідь в коментарях, з якої української компанії-виробника сільськогосподарської техніки, яка знаходиться на Вінниччині, герой наступного випуску, той отримає подарунок, а хто вгадає, як його звати, отримає інший подарунок. Той щасливчик, який дасть дві правильних відповіді, отримає два подарунки. Гайда лишати правильні коментарі під цим відео. Вже завтра о дев'ятій нуль нуль новий випуск з черговим привітанням та новим розіграшем. Гарних свят!